Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про ніж FELCO – SWIZA під номером 503. Це є ніж мультитул, багатофункціональний отакий швейцарський ніж, виготовлений Свізою за замовленням FELCO. З 2017 року FELCO почали свою співпрацю з Свізою, і вони розробили 6 моделей отаких мультитулів, які дещо відрізняються від тої Свізи, яка виготовляється без бренду FELCO.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей мультитул має 9 різних функцій, про них ми зупинимося трошечки далі. Довжина мультитулу в складеному вигляді 9,5 см, в розкладеному 16,5 см, довжина леза 7,5 см. Вага цього мультитулу 80 грам. Ці мультитули від Swiza, на відміну від Victorinox і Wenger, перш за все приваблюють увагу оцими накладками, яскравими червоними і дуже приємними на дотик. Тобто це є такий soft-touch пластик, шершавий, теплий, надзвичайно комфортний. От такий ніж, не хочеться взагалі відпускати з рук. Клинок виготовлений з сталі 440 C і загартований на твердість 57 одиниць за Роквеллом. В ньому є отакий великий проріз, який дозволяє легко відкривати, закривати, підчепити або нігтем, або навіть кінчиком пальця злегка підчепити лезо і відкрити його. На відміну від тих самих Victorinoxів, в яких є просто паз під ніготь, таким клинком працювати комфортніше. В прорізі ми бачимо напис Swiza і також на торці бачимо напис Swiss Made. Форма клинка Drop Point. Замок, який підпирає клинок, це є система Slip Joint, тобто вона фіксує клинок в закритому положенні, а також відкритому. Для більш надійної фіксації клинка в розкритому положенні Swiza встановила ще одну пластину, яка є лайнер-локом. Ми її бачимо ось тут. Відігнути цю пластину для того, щоб закрити ніж, ми можемо, натискаючи на кнопку, яка захована під отим логотипом швейцарського прапора. З лівого боку накладки ми також бачимо напис FELCO. Тепер пройдемо по додаткових інструментах цього мультитулу. Саме основний додатковий інструмент – це є штопор. Штопор є п'ятивитковий, на один виток більше, ніж в класичних Victorinoxах, і це є, в принципі, великий плюс і менша ймовірність того, що розірве корок, коли ми будемо витягувати його з пляшки. Також в цьому місці ми бачимо встановлений пінцет. Пінцет є загострений, із скошеними краями, і ним дуже зручно витягувати скалки з-під шкіри. Також ось тут ми бачимо отвір, в який може бути вставлена булавка. Булавка теж нам може знадобитися для того, щоб витягнути скалку під час певних таких дрібних операцій в саду чи в лісі. З другого боку ми маємо ще два інструменти. Один з них – це є відкривачка для пляшок і банок, а також по сумісництву це є шліцева викрутка під номером 3 для викручування гвинтів. Цей інструмент може фіксуватися в проміжному положенні для того, щоб можна було вузьке якесь місце пролізти і викрутити гвинт, який знаходиться в такому вузькому незручному місці. Також на цьому інструменті є отакий паз. Це є отвір для зачищення дроту. Працює він наступним чином. Якщо потрібно зняти ізоляцію з дроту, ми легко проводимо, надрізаємо, не прорізаємо до кінця цю ізоляцію ножем. Можна, звичайно, класично стягувати лезом ножа цю ізоляцію, але є ймовірність порізати пальці. Для того, щоб не порізати пальці і спокійно це зробити, є ось тут спеціальна виїмка. Встановлюємо дріт в цей паз і легко знімаємо ізоляцію. З протилежного боку в нас ще є один інструмент. Це є консервний ніж. Цим консервним ножем можна легко і комфортно відкрити консервні банки. Працює цей інструмент так само, як і на Victorinox. Зганяємо ключ в банку і прокручуємо банку. На кінці цього ключа є шліцева викрутка під номером 1. Придбати мультитул FELCO – SWIZA 503 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором FELCO на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!